Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний і свіжий салат з тунцем, який ідеально підійде як для легкого обіду, так і для святкового столу. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Для початку приготуємо яєчний млинець. У миску розбиваємо два яйця. Додаємо дрібку солі, чорного меленого перцю та дрібку італійських трав. Ретельно збиваємо вінчиком до однорідної маси. Розігріваємо сковороду на середньому вогні. Змащуємо її олією. Виливаємо яєчну суміш на сковороду і смажимо з обох боків до золотистого кольору. Готовий млинець перекладаємо на тарілку, щоб він охолов. А тим часом приготуємо мариновану цибулю. Одну фіолетову цибулину нарізаємо тонкими півкільцями. Саме фіолетова цибуля додасть салату свого особливого смаку. До цибулі додаємо одну столову ложку цукру без верха, одну чайну ложку солі та одну столову ложку яблучного оцту. Все ретельно перемішуємо і залишаємо маринуватися на десять-п'ятнадцять хвилин. А тим часом підготуємо інші інгредієнти. Два огірка середнього розміру нарізаємо соломкою. Перекладаємо в миску, в якій будемо змішувати всі інгредієнти для салату. Два середніх помідори. Вибираємо в них м'якуш з зернами і нарізаємо соломкою. І охолоджений млинець нарізаємо соломкою, щоб він гармоніював за розміром з іншими інгредієнтами. Дрібно нарізаємо пучок петрушки. Можете використовувати будь-яку іншу зелень за смаком. І це також все в миску. Сюди додаємо прямо з банки тунець у власному соку. Але соку я трішки відлила, щоб салат не був водянистим. Додаємо половину банки консервованої кукурудзи та замариновану цибулю разом з маринадом. Поливаємо олією одна-дві столові ложки і перчимо за смаком. Сіль є в маринованій цибулі, але завжди пробуйте на свій смак. Якщо ви любите гострі страви, можете додати в салат трішки гіркого червоного перцю.
Акуратно перемішуємо всі інгредієнти, щоб вони добре просочилися заправкою. Наш салат готовий. Повірте, це неймовірна смакота. Яскравий, свіжий і дуже апетитний. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. А я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!